Мільйон шістсот тисяч дітей живуть на тимчасово окупованих територіях України. Цю статистику оприлюднив Центр громадянської просвіти «Альменда». Як сказала Суспільному керівниця організації Марія Суляніна, від початку повномасштабного вторгнення тисячу шістсот неповнолітніх вдалося повернути. Про роботу волонтерів і шлях дітей з окупації розповість Анастасія Карнаух.
Я е, щиро надіялася, що я, типу, поїду в двадцять другому році, коли мені там п'ятнадцять років було. Я спілкувалася зі своєю родиною, типу, яка в Києві зараз. Вони з Маріуполя, але в двадцять другому не приїхали. Шукали вирішення цього питання, типу, що як можна приїхати е, до вісімнадцяти без батьківського, якби, підтвердження. І, типу, ми, е, якби, дійшли до думки, що, типу, ну, залишається тільки чекати.
Марта виїхала з окупованого Донецька декілька місяців тому. Суспільне вже розповідало її історію. Дівчина за дев'ять днів змогла приїхати до України. На єдиному пункті пропуску через Білорусь у Волинській області дівчину спершу не пропустили, аргументуючи тим, що вона не має документів. Вже коли вона звернулась до українського консульства в Білорусі, вдалося виїхати.
Пробула в Мінську ще дні чотири, десь п'ять, ось так. І вже зробивши, якби, цей документ, я переїхала через кордон.
Волонтери з благодійного фонду Save Ukraine дізнаються про дітей, які хочуть виїхати з тимчасово окупованих територій двома шляхами. Або до фонду звертається дитина, її батьки, родичі, знайомі, сусіди або волонтери. За допомогою команди розслідувачів знаходять дитину, з'ясовують ситуацію, перевіряють, чи вона дійсно хоче виїхати.
Коли ми вже встановлюємо контакт, ми з'ясовуємо процес документування, що є з документів, що потрібно виготовити. Все ж також залежить від того, чи це дитина, наприклад, не сирота, чи це дитина не військовослужбовця чи військовополоненого. Від цього залежить і маршрут, і пакет документів. І, звісно, ми весь час спілкуємося з дитиною. На кожному кроці вона знає, що робити, куди йти, що говорити і що робити, коли щось піде не так.
Діти, які хочуть виїхати з окупації, та які не мають підтримки від батьків, мають проблеми з грошима та логістикою, розповідає юристка Мирослава Харченко.
Ми допомагаємо спланувати так маршрут, щоб він був максимально безпечний. Окрім того, ми розповідаємо, що говорити на тому чи на іншому блокпості і кордоні. Також питання інформаційної гігієни дуже важливо, адже не всі знають, як правильно треба почистити телефон, якісь інші гаджети, які в тебе є з собою, для того, щоб там нічого не виявили.
Для того, аби виїхати з окупації, у дитини має бути оригінал свідоцтва про народження або копія. Дар'я Касьянова каже, що з російськими документами також можуть вивозити дітей.
У нас є такі дуже принципові молоді люди, діти, які відмовляються їх отримувати. Ми шукаємо рішення, допомагаємо ці документи вже відновити, але вже тут на території України, після того, як вони повертаються.
Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей допомагає дітям адаптуватися в Україні.
Діти потрапляють до центру захисту дитини, проходять опитування в цьому центрі. Він створений за такою моделлю дружньої до дитини. Під час цього опитування знаходиться кейс-менеджер.
У команді координаційного центру працюють кейс-менеджери. Їхня задача – створити індивідуальний план щодо потреб дитини від допомоги з документами до освітніх, юридичних, медичних питань.
Далі створюється план під кожну дитину, в тому числі міждисциплінарна команда. В цю команду входять фахівці або орг, представники органів з різних рівнів, як національного, так і регіонального, тому що дитина потім потрапляє в якусь громаду, в якийсь регіон. Наша задача от протягом цього плану індивідуального, в залежності від того, які у дитини потреби чи виклики, забезпечити її всім необхідним.
Міністерство соціальної політики запровадило одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень для кожної дитини, яка повертатиметься після депортації, примусового переміщення або з тимчасово окупованих територій. Анастасія Карнаух, Мирослава Трофимчук, Сергій Дунда, Олександр Тимінський. Суспільне новини.